Отож, доброго вечора вам всім. Вітаємо вас в книгарні «Є». Сьогоднішній вечір розділимо ми з такою чудовою презентацією львівської письменниці Анни Хоми. Пані Анна буде сьогодні презентувати дві книжки. Одна, як би сказати, відродилася, перевидалася, а інша є найновіша. Сьогодні презентуватимуться дві книги. Перша це є, сама перша книга Анни Хоми, це є «Репетитор», і друга це є «Заметіль». Модерувати сьогоднішню презентацію буде подруга Аня наша. От, так що у нас сьогодні на презентації дві Ані. Так що прошу готувати свої питання завчасно, чи по ходу презентації, відповідно, Аня буде модерувати і надавати вам слово для запитань.
Сідати.
Отож, прошу всіх вітайте двох Ань, Аню модератора і подругу Анну Хому, письменницю зі Львова.
Зразу зауваження, Надійка не відмовилась, Надійка трошки прихворіла, тому що було в анонсуванні. Тож почнемо з того, що, пані Анно, я читала про вас дуже багато що в інтернеті, і серед іншого, вже те, що ми проговорювали, про те, що ви працювали і медиком, і сім'я у вас, батько був з військових, і взагалі у вас багато цікавого досвіду, ну і ще крім того, психологія.
Інтересно.
Що з того найбільше впливає і що з того найбільше виливається в ваші книжки?
Дякую, Анна. Ну, з чого навіть почати? І медицина, як і психологія, вона є якби наукою про людину. І, відповідно, і з цього, і з того боку людину можна розглядати. І через це мені подобається довідуватися, що всередині людини, як все це працює. З одного боку, це і фізичний план, з іншого боку, це душевний план. І це не можна роз'єднати в людині. Це все поєднано в одну цілісну особистість, про кожну з яких можна писати романи, про вас так само можна писати і про нас твори, якщо хтось знайдеться, хто захоче написати. І тоді, якщо брати, що мені найбільше допомагає, це досвід і в медицині, і в психології, мені здається. Тому що він якось так взаємозв'язується, взаємопереплітається, що я просто деколи не думаю, що воно, ну, що я буду писати далі в медичному і психологічному плані, і воно все одно виходить на цей рівень. Тобто, ну, дві нероз'ємні частинки, як інь і янь, може так.
А ми вже перед тим, як говорили, ви казали, що цікавитеся, що ще особливо тою частиною, де психологічні проблеми розв'язуються за допомогою проговорювання, малювання ситуації. Для вас, отже, таким чином книжки теж свого роду психотерапія для себе?
Я сьогодні вже встигла побувати в школі номер 6, де так само ми гарно обговорили ці всі, ну, запитання такого плану. І дійсно, от цей момент психотерапії, він, мені здається, присутній в кожному, хто пише, хто творить. Це Незалежно від того, чи це художник, чи це поет, чи це письменник, в будь-якому випадку він виражає те, що в нього в душі, бо інакше це буде копія звідкись взята, якщо не пережито ним. Це буде нецікаво читати або споглядати. Я думаю, що це надзвичайно допомагає і раджу всім спробувати.
А як на собі відчули якісь елементи впливу своїх же книжок?
Ага, елементи впливу. Книжки повертаються, я знову ж таки про це не втомлююся говорити. Коли ти напишеш, закриваєш, видаєш і відпускаєш книжку, це як за цикл від думки, яка виникла, до друку книжки, оце коли ти це робиш, книжка має свою, починає жити своїм життям, це як духовна окрема енергія, частинка твоя. І ця книжка починає шукати, набиратись іншої енергії в своїй подорожі. Люди, які читають її, перечитують, передають іншим, рекомендують, не рекомендують, яким подобається чи не подобається, будь-які емоції, які вона викликає, вона так само набирається ці емоції. Ну і, відповідно, вона потім, як би це сказати, впливає на твоє життя, ти не можеш передбачити цей процес, де вона опиниться, що вона зробить, які люди її прочитають, які тобі потім скажуть, чи вони задоволені, чи не дуже задоволені. Тобто це є величезний такий енергомісткий процес, який, ну, загальний обмін енергії, я так думаю, можна так сказати.
Угу. Ну, можна вдатися до якоїсь такої паралелі, щоб подумати, що так само, як лікар виписує рецепти, ви там виписуєте книжки. Яким би людям ви могли порекомендувати, від яких хвороб в першу чергу?
О, та від хвороб. Дуже цікаве запитання якраз. В свою чергу, як медик, як психолог, я можу рекомендувати це для тих, у кого є якісь моменти боротьби, внутрішньої боротьби, конфлікту. Я думаю, що це в кожному властиве, але тут конфлікти якось більше загострюються. І, відповідно, деколи здається, що виходу немає. Ну все, от межа, це там хіба кидатися в прірву і все. А насправді вихід є. Просто їх зазвичай є два і важко вибрати. І тому я би так рекомендувала кожному <laughs> зупинитися в такі моменти. Десь подумати, десь дати собі шанс цей момент пережити, пройти, знайти людей, які вам допоможуть. Бо в будь-якому випадку вам буде Бог і Всесвіт допомагати в цьому. Ну, відповідно, якщо моя книжка десь вам допоможе, це буде дуже добре.
Ну, і давайте тепер трошки зупинимося детальніше на двох книгах, на «Репетиторі», «Заметілі» і «Провині». Ну, мабуть, вперше почнемо з «Репетитора», який охарактеризували як психологічний детектив. Власне, чому такі жанри і, що, на вашу думку, трошки розкажіть про історію створення, що спонукало.
Історія створення книжок – це історія нашого життя. От цей, хто пише, автор, відповідно, він в процесі свого життя проживає якісь думки, якісь почуття, якісь там трагедії, якісь радості, відповідно, все це лягає, переплавляється в кожному герої і лягає потім на папір. І, відповідно, деколи сам дивуєшся, як такий результат виходить, <laughs> і потім думаєш, що цей момент цього життя, він вже пропрацьований, значить, можна брати, ти далі ходиш, їздиш, бачиш, зустрічаєшся з багатьма людьми і можна приступати до наступного моменту. Деколи я пишу кілька підряд книжок, відповідно, залежно від настрою, яка тут книжка більше подобається, яка ні. І це, як би це сказати, я би, кажу, кожного, якщо не писати, то читати, я би закликала взагалі літературу, зокрема українську. Тому що як для мене відкриттям була 30 років назад українська література, вона тільки виходила на ринки, завойовувала, так зараз набирає обертів, і я бачу і молодих письменників, і тих, яких я знала, як вони тоді по коронації слова, наскільки вони зросли, наскільки зміцніли, вийшли за кордон. Тобто, надзвичайно цікавий процес мені спостерігати за українською літературою.
Якщо ми вже почали говорити про українську літературу, то трошки слів про те, як ви, власне, прийшли в українську мову, тому що, думаю, це цікаво буде почути.
Українська мова — це для львів'янки, це, звичайно, для львів'ян це є близька мова, але я багато свій час читала російською літературу, і писала, відповідно, собі російською. І це було для мене, природнім процесом. Коли постало питання, чи зможемо писати українською мовою на коронацію слова, відправити, тому що там приймалися твори тільки українською мовою, і через це я дуже вдячна за це коронації. Вона зробила величезний такий шмат роботи по тому, щоб пропагандувати українське. І, відповідно, коли я подумала, як же ж мені це почати писати українською, цей бар'єр, тобі здається, що ти не зможеш так гарно написати. Тобі здається, що ти не справишся. Коли я купила кілька словників, заглянула в них, почала писати, воно само собою пішло. Тобто я би рекомендувала всім, хто з інших областей, кому здається, що вони не вміють, не можуть, не розуміють, як це робити, спробувати. Тобто це все можна
Ви ще казали, що українська мова вам здалася більш поетичною, так?
більш поетичною. І більше, я навіть не знаю, чи епітетів можна знайти, чи якихось таких моментів, в яких, хоча кожна мова має свої якісь плюси, але все-таки вона така більш милозвучніша, як на мене.
Ну, давайте тепер трошки повернемося вже в конкретне русло книжок. Чому жанр психологічний детектив? Чому детектив? Чому психологічний, ясно?
Чому психологічний? Тому що основа наша психологія і такі каверзні моменти, які може деколи та психологія нам підкидувати. Деколи ми робимо те, що ми не хочемо робити, деколи те, що ми хочемо, ми не можемо себе заставити робити. Ну, то основа, як би це сказати, база, на якій ми стоїмо, і що там в нас всередині вариться, що твориться, які думки, які бажання в нас виникають. Мені хочеться це все підняти наверх і про це описати. І чому детектив? Тому що я люблю детектив. Я люблю якісь такі створювати своїм героям такі якісь перепони, бар'єри, щоб вони їх долали, обходили, щоб була якась загадка, яка потім до кінця розкривається.
У вас є якийсь, знаєте, в голові концепт того, як треба писати? Ну, от Агата Крісті любила писати так, щоб там, знаєш, ти читаєш, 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 лише на останній сторінці, лише, о, Боже, я ж би не подумав.
Я читала про Агату Крісті, як вона це писала. Вона спочатку писала твір, потім вибирала в кінці самого найменш підозріливого героя і тоді робила його злочинцем. А потім пару речень перед тим щось там поміняла, щоб прив'язати до цього. Дуже цікавий метод і спосіб. Але в мене вже не міняється, коли я вже дописала до кінця, мені дуже складно поміняти початок. Тому я зразу мушу шукати свого героя і антигероя, і тоді вже з них будувати.
Тобто ви зазвичай працюєте за планом, ви чітко знаєте, хто кого вб'є.
За планом навряд чи, тому що я вже розказувала, що в тебе план може бути один, але твоя підсвідомість така хитра штука, яка може потім повернути так сюжет, що в тебе буде писати ручка зовсім інакше, ну і ти вже не зможеш цьому опиратися, і вже тебе заведе вона, вже підсвідомість візьме все в свої руки і заведе куди там заведе. <laughs> Вже в результаті видно, куди піде.
Завжди дуже різна співрозмірність ліричного героя і автора. У вас скільки себе ви впускаєте, власне, у твірі свого досвіду?
Ну, багато різних нюансів збирається в кожній людині. Ну, кожний герой — це є відображення якихось таких моментів. В якихось він на даному етапі більше інших, ну, більше жіночі, або, наприклад, герої репетитора чоловік, то там більш такі чоловічі моменти. От, мені здається, що кожна людина — це є, як то сказати, сумісність протилежностей, і це все так багато всього намішано, що тільки почніть писати, ви побачите, скільки всяких варіантів вашого героя у вас виникне.
У вас є якісь творчі, я не знаю, такі, Місця, де вам найліпше пишеться. Кажуть, що Львів дуже спонукає. Бачу, що на обкладинці, власне, Львів.
Та, власне, Львів. І, ні, тут Львів, тут є ми по обкладинці ззаді.
Угу.
От, спонукає, коли б мене трошки залишили в спокої, я закрилася в своїй хаті, кімнаті, і там би писала, би ніхто не заглядав, і не... Оце би було найбільш спонукаючим. Тому що коли ти не бачиш зовнішнього, коли пишеш зовнішнього оточення, ти заходиш собі в свій світ і, відповідно, створюєш там.
Угу.
Немає значення де, має значення, щоб трошки вільного простору тобі дали.
А які ще ритуали творчості у вас, можливо, є, крім того, щоб було спокійно? Там, не знаю, вино, вогонь, собака, плед.
<laughs> І треба попробувати <laughs> з вогнем і собакою. А якщо холодно, то плед може бути. Нема особистих таких моментів, що закрили.
Угу. Тобто все, що вам треба, це, в принципі, тільки стіл і ручка, ну, там комп'ютер.
Так. Я комп'ютер, так.
Угу. А, власне, хочу нарешті так, щоб ви трошки розказали, не знаю, сюжетну лінію.
Для чого? <laughs> Сюжетна лінія взагалі це те, що це як кістяк книжки. Потім різними там поворотами, різними діалогами, різними описами ми це формуємо далі книжку. От, але як розказати це основне, <laughs> це, не знаю, це буде не цікаво читати, тому я це збережу для тих, хто
А ви для себе ділите літературу на жіночу, чоловічу?
так ділять, я так пробую, так пишу, мені не цікаво, чоловіче це чи жіноче. Думаю, треба буде спитатися потім критиків, вони ж там все знають.
От бачите, вам вже сказали, що більше сприймається.
І все. Це не має значення насправді для того, хто пише.
Угу. А там, не знаю, що багато, принаймні, традиційне є запитання про те, чи бачите ви свого читача. Ви бачите свого читача, чи це для вас так само?
Бачу, коли зустрічаюся отак от з учнями на презентаціях, я бачу, і мені цікаво, і як він реагує на мене, що він прочитав, що йому корисно, він потратив час, гроші, купив, прочитав це, для чого йому це. Мені теж дуже такі цікаві моменти зворотні для мене. От, ну, читачі самі, ну, найрізноманітніші, тому я не можу навіть виділити, що читайте тільки з 15 до 18 років, далі не читайте. Не виходить.
Угу. Ну, те, що ви психолог, вам допомагає там вживлятися там, в тіло персонажів, чи як це правильно сказати? Чи...
Тіло це вже містик.
Ні, я маю на увазі таке, знаєте, психологічне тіло.
Так.
От, але все-таки, от, Бродський, коли читав свої лекції, казав, що якщо там пишете про людину, яка під воду занурюється, то треба зануритися.
Треба занурити.
От він приходив в цьому батискафі. Як у вас це виходить?
Дуже би хотілося так попробувати.
Якось сідаєте, медитуєте?
Та, було би добре попробувати, але Наприклад, Жюль Верн, він на жодній своїй цих описаних не побував островах, чи де він там країнах описував, йому це непогано вдавалося. Тому те, що де я буваю, я це описую. Дещо я думаю, як би я це бачила, якби там побувала. І через це, наприклад, Заметіль 10 років назад я описала арабську країну. Для мене це був зовсім інший світ. І коли я побувала в тій країні і дивлюсь, так само дійсно, це і це, і такі ж самі люди, і ці ж самі звичаї, якісь ті ж мінарети, ті ж араби, такі паранджа так само реальна, і це, ну, це дуже цікаво. Це досвід здобути в ідеалі було б добре, цей досвід здобувати.
А от що цікаво, для мене завжди було запитанням, звідки, як люди придумують, звідки вони беруть, власне, ці перипетії, долі. Тому що, ну, найнеймовірніше вони трапляються в житті. Знаю, що деякі там їздять по потягам, слухають, що баб... Та, метод.
Нічого собі буде знати.
<laughs> Ви звідки? Чи випитуєте в знайомих, що там з тебе сталося, як там познайомилися, що в тебе там було? Чи воно з голови?
Навіть мені здається більше, що це приходить от, десь ти щось бачиш, тобі десь, як це сказати, включається якийсь момент в голові і думаєш, цікаво було би, чи читаєш, цікаво було би, якби цей герой не так поступив, а пішов іншим шляхом або зробив то і то. Деколи дуже часто з книжок я це бачу, заводить якийсь механізм, ну я би по-інакшому написала. Ну що ж таке, коли я читала в дитинстві? Ну що ж вона так закінчила, або так зробила, якби там можна було і так, і так. І оце, напевно, з того виросло, що ти хочеш сам творити, сам спрямовувати своїх героїв, ну, робити так, як ти хочеш.
А не було ідеї взяти якусь класичну книжку і переписати в своїй манері?
Це хочеться бути, щоб було своє, як копію зробити.
Ні, ну не копію, то ж власне герої будуть чинити, ну, не знаю, там цикл, продовження.
Своє хочеться.
Абсолютно.
Так, абсолютно нове і таке. Хочеться кожна книжка, щоб була інакша. От, якось так, ну, зовсім по-іншому, щоб подивилася. Не знаю, як це буде.
Ну от, знову ж таки, це ваш якийсь життєвий досвід. А я читала, що писали ви ще з дитячих років. А там тоді це як починалося? І що це починалося головне?
Ну, чомусь вважаю, що діти недосвідчені. Діти на свій вік, кожен має свій так само досвід. І кожен, якщо, наприклад, ще має досвід батьків, у них перекидається, відповідно, їхні емоції. І так само діти по-особливому сприймають світ, так само мають свої якісь бачення, і так само літературу вони читають. То я себе в дитинстві вважала дуже дорослою, і дуже багато читала, і, відповідно, вже створювала з того.
А можете прослідкувати еволюцію чи просто розвиток вашого цього внутрішнього поетичного світу з дитячого до зарашнього? Щось змінилося і де зараз головні акценти розставлені?
Дуже багато всього помінялося за це життя. <laughs> Навіть не віриться. Дуже багато в різних місцях я побувала, і це те, що я мріяла, і багато ще в мене мрій попереду, де побувати і що написати. От, відповідно, можливо, стала більш впевненіша в собі. Займаюся тим, чим люблю, значить, відповідно, це теж додає наснаги. Більше почала любити життя з цих пір, якщо подивитися. Більше це, ну, людей, спілкування. З кожним разом, насправді, люди розвиваються. Просто можна розвиватися в різних напрямках. І, відповідно, на той момент, коли, наприклад, ми колись були і діяли так, ми могли тільки так діяти, відповідно нашого досвіду, який був, відповідно наших якихось тоді накопичених знань. Зараз ми по-іншому. Тобто основне не стояти на місці, я думаю.
Про подорожі читала, що ви дуже їх любите.
Обожнюю. От приїхала в Тернопіль, все. <laughs> Не так близько. Близько і було, да, було тут другий раз.
А були тільки 2 рази. Ну, власне, розкажіть трошки про те, де побували і що з тих трьох книжках відобразилося.
Де побувала? Ну, перша книжка — це Львів, там однозначно. Далі Європа, кажу, Азія. Це є, теж переплітається в заметілі. І, відповідно, з кожного міста я люблю подорожувати без гідів. Люблю, щоб сама вийшла в місто, подивилася, вдихнула його атмосферу, аромат, пройшлася, або хтось знайомий, друзі мене провів. Тобто це набагато інакше, ніж ти їдеш автобусом, тобі там читають в такому-то році, там то було то, а там ти забуваєш за один момент. Тобто це от момент відчуття духу кожного міста, це дуже, надзвичайно. Незалежно від того, якого розміру, який там просунути місто, незалежно, кожне місто має свою атмосферу. Тому я всіх закликаю подорожувати, їздити, дивитися. Ну, тільки є якась можливість, це те, що підкладається в пам'яті, ну, це те, що нам, як би це сказати, потім воно надає нам більше, як це сказати, радості до життя, чи натхнення до життя, оце подорожі.
От, наприклад, Львів. З чим в першу чергу асоціюється? Але варіанти кави і шоколад не приймаються, тому що це занадто.
Це вже описано, <laughs> кава і шоколад вже описано. Львів, ну це, напевно, з такими от вуличками, які йому тут є, і це такими вуличками ще до навали туристів, яких у нас дуже багато зараз. І коли він ще був таким затишним, тихим, туристи були тільки на вихідні, і в будь-який будній день можна було вийти і можна було просто пройтися і цю атмосферу будинків, бруківки, ну і відповідно підземної річки, яку я описала.
І, відповідно, я так підозрюю, що якщо отаке на обкладинці, <laughs> ця ж сама атмосфера, вона у вас і в книжках.
Я, що люблю, то люблю.
А якісь ще улюблені місця? Тому що, чому запитую? Тому що Не то, що таку. Але розповідала жіночка, що прийшла у один з під'їздів, побачила, закохалася відразу. Ну, перед тим вона дуже довго думала, де ж її героїня буде мешкати.
А,
У вас щось таке було, такі співпадіння або місця, які потім перекочували? Власне, місця вже, якісь конкретні дописи.
так, я, ну, ті, хто читають, кажуть, що от львів'яни особливо, так цікаво читати, де написано там Стрийська вулиця, чи Стрийський парк, чи Левандівка, чи Личаківська. Тобто це <gasps> ми тут живемо, ми тут, а тут про це написано. Це цікаво. Звичайно.
Є надія, що Тернопіль теж з'явиться.
Я про таке не думала, але треба внести Тернопіль в один із міст, де будуть жити мої герої.
А, власне, що в місті запам'яталося такого, що, ну, от ви казали про дух. От зараз дух вам вже вловився, чи ще ні?
Усміхнене місто. Я вже казала сьогодні на радіо. Таке, ну просто від початку, поки я прийшла, всі такі люди усміхаються, може, тому що це я така довольна. Може, через то таке всі, да.
Кожен же ж бачить те, що він хоче бачити.
Та, в собі відображає, насправді. Нам зустрічаються такі люди, якими ми є, насправді, і ми притягуємо тих, які ми є. Відповідно, так воно сонячно, багато води. <laughs> І що ще якийсь такий один момент я йшла. Ну і якась така ширина вулиць, яка для Львова <laughs> не характерна зовсім.
А, не характерно.
О, яка красота, який простір, от, цього бракує.
Так. У нас ще є переходи, де зупиняються машини.
Ще є?
І машини, які не зупиняються посеред доріг.
<laughs> Добре. Це є всюди, так що це не...
Весна вас спонукає до творчості. У вас вже є якісь трудові подвиги, які ви звершили? Якісь
Відгуляла своє день народження, це так ж непогано. От, ну, приїхала сюди. А, це ж видала, то репетитор перевидала якраз весною. Тобто дуже багато. Зараз хочу їхати за кордон теж таку поїздку таку до друзів. І це якось так все співпало, ні, що розтягнуто було в часі, там, протягом року, а то якось так раз і все на ту весну. Ще її початок тільки, а вже все на раз.
Ну, а, власне, щось вже написали нове, над чим зараз працюєте?
Працюю над книжкою про Львів, вже всім говорю, кого... А чому я так всім говорю? Тому що я по натурі трохи лінива. І деколи думаю, а може це так не писати про це, може чимось іншим зайнятися, спокійнішим.
А так вже сказали і все.
А так же сказав, ну мусиш вже, мені потім напишуть в Фейсбуку, ну чого ж ти не написала, де книжка? І все, і це спонукає.
А в Фейсбуку ви часто з'являєтесь? В принципі, ну, я помітила, що не дуже часто. Чи ви...
Я, як це сказати, періодами, от, але я люблю читати.
Ну, власне, чому запитуюсь? Тому що зараз багато письменників свою творчість пропагують таким чином через різні соціальні мережі. Ви як до цього ставитеся?
Я дуже позитивна, але й треба вміти, треба знати, як це робити, це відповідно, кажу, я вже говорила, що це не вистачає письменника на все, і видавництва, і угоди, і там якісь поїздки, і І в кінці в цьому результаті треба писати. Так що було би добре, якби так хтось взяв на себе таку роль, такого літературного агента, менеджера, і це би все робив.
Менеджера. А наразі ви самі собі.
Наразі та, ну, близькі.
А, власне, як з'явилася ідея, до речі, надіслати свої речі на літературний конкурс, тим більше, якщо ви казали, що до того працювали тільки з російською мовою?
Угу. Ну, ідея, як би це сказати, написала невеличкий такий есе в газету «Поступ». Навіть не я написала, то я написала і дала своїй подружці прочитати. Вона, я її до сих пір згадую, послала туди, вона друкувала. Я думаю, нічого собі надрукували. І вона каже, ну чого ти не напишеш твір? Дивись, спеціально крутять ті ролики, тоді крутили. Вона це слово, запрошує мене. Та ти що, яке, де?
Хочу запитатися. А як ви говорили про соціальні мережі і, власне, цей вихід і письменника, і його творів в віртуальну реальність, ваші твори доступні, ви їх викладаєте, от просто просканували, виклали, чи пишете роман, знаю, так само зараз поширена практика, коли люди просто в інтернеті пишуть і одразу викладають нові розділи.
Цікаво, да. Ну, а хто його знає, може я не так напишу, може я щось перепишу. У мене має бути закінчений твір, а тоді вже його можна якось викладати десь. То це як інтимний якийсь спосіб написання. От я так пишу, я навіть нікому не уривки не читаю вдома, поки не написано.
Тобто вже тоді, коли тільки написали, набрали і видали, чи просто...
Тоді, коли написала, набрала і видала.
А чи хотіли ви побачити колись свої твори екранізовані?
О, це хто б не хотів, <laughs> це звичайно. Пригадую, ходила в якийсь період по Києву така думка, що репетитор будуть екранізовувати. Ну, а це було до кризи, відповідно. Тепер воно так якось затихло. Якщо би, може, цим зайнятися.
Але дуже часто фільм відрізняється від книги.
Я думаю, що це буде розчарування.
Чи ви б дали згоду на таке?
Я б дала згоду, але
Але чи сприйняли б його як своє потім?
чи би сприйняла навряд чи. Я вже сприймала як інший, тому що не можна це передати. Якщо вам подобається книжка, дуже часто, помітьте, фільм не подобається. Якщо подобається фільм, потім читає книжку, не подобається. Тобто це вже складно так спрогнозувати.
Так, то вже накладається і режисерський образ, і автор, і актори своє бачення, свій образ вносять.
Бачення. Так. Ну і продюсери, та, що будуть продаватися.
Навіть те, що так, як ти уявив собі героя, це не обов'язково співпаде з вибором актора.
Абсолютно.
Так що це теж.
Так. Але в нас це не допрацьовано цей момент кінематографічний. Що є вже література українська, і добре вона стоїть на ринку, то що кінематографію ще треба розвивати і, ну, будемо надіятися.
Да, що все буде добре, все буде логічно.
Угу. Все буде добре, так. І ще одне питання, ну, ще одне, те, що я хотіла сказати з цими книжками, щоб не боятися. Хочете, у вас одне життя, робіть, творіть, йдіть туди, їдьте, ну, не прив'язуйтеся так до якихось своїх там мурів, в яких ви є. Ви їх любите в будь-якому випадку, до них повернетеся, але, ну, дерзайте. Я думаю, що світ буде наш.
Так.